Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діти, як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, ділимось, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Дружба – це чудова річ, дружбу не можна ні купити, ні обміняти. Діти, а як ви думаєте, які бувають друзі? Друзів для прикладу можна порівняти із яблучками. Візьмемо одне яблучко гарненьке, соковите, а інше гниле. Коли ваш друг чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться із вами іграшками, смаколиками, в цей час схоже на яскраве апетитне яблучко. Але ще й бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, то такий друг схожий на гниле, недобре яблуко. Скажіть, діти, а з яким би другом ви хотіли дружити? Звичайно, з тим другом, який схожий на яскраве та апетитне яблучко, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Не сварися з друзями, прагни гратися з ними дружно. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Поділися з друзями, якщо в тебе є цікаві книги або іграшки. Допомагайте друзям, якщо вмієш щось робити, то навчи його. Діти, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти. Діти, я сподіваюся, ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг та як потрібно дружбу берегти. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом.